Слава Ісусу Христу! Радий всіх бачити, всіх вітаю з святом. Сьогодні свято, День подяки. І я думаю, що ми то святкуємо, але ми повинні дякувати Богу завжди, кожного дня, при любій нагоді, в любих випадках. Правда? Бог нас створив, Бог створив нас чудовими, красивими. Ви знаєте, так як приходить весна, все починає цвісти, зеленіти потрошки, спочатку бруньки, потім листочки, потім квіточки. І так само <clears throat> життя людини, воно, дитина народжується, спочатку плаче, в підгузниках нічого не розуміє, але з часом вона росте, розквітає. І ви знаєте, що Бог все зробив сам. От подивіться, які файні фрукти, овочі. Людина може щось трохи додала, бо то треба і сапати, від бур'яна чистити все. І все. Чи може щось людина втрутитися, щоб виріс такий, ну, може удобрити землю, щоб виріс такий гарбуз чи такий виноград, почистити. Ну, але ми не знаємо цієї тайни, як там то все зароджується, як то все відбувається. І вирощується таке все гарне. Так само і життя людини. Ми не знаємо, як людина може зароджуватися у жінці, як вона може потім народитися, як то все відбувається, як людина росте. З такої маленької дивишся, а людина може і два метри з чимось вирости. Це все робить Бог. Я хочу зачитати один псалом. Це буде, <clears throat> давайте два, сто сорок дев'ятий і сто п'ятдесятий. Заспівайте Господові нову пісню, на славу йому зібрання вірних. Хай радіє Ізраїль своїм Творцем, нехай пишаються діти Сіону своїм царем. Нехай прославляють його ім'я в хороводах, хай грають йому на тимпані, псалтирі, адже Господь любить свій народ, увінчує покірних спасінням. Праведні торжествуватимуть у славі і радітимуть навіть на своїх постелях. Нехай прославлення буде Бога на їхніх устах і досвідчений меч в їхніх руках, двосічний, аби відплатити племенами, покарати народи, щоб пов'язати путями їхніх царів, а їхніх вельмож Закувати в кайдани, виконуючи над ними записаний суд. Це діло честі всіх його вірних слуг. Алілуя. І ще один. Хваліти Бога в святині Його, прославляти, прославляйте Його на неосяжному Його небозводі. Хваліти Його за великі Його діяння, хваліти Його безмежні Його величі, хваліти Його звуком трубним, славте Його на псалтирі й гуслях, хваліти Його з тимпаном у хороводах, хваліти Його на струнах і сопілці, прославляйте Його на дзвінких цимбалах, хваліти Його на гучних цимбалах. Все, що дихає, нехай славить Бога, Господа. Алілуя. Давайте тоді встанемо на наші ноги і будемо хвалити Бога. Господи Боже, ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе, ми хвалимо Тебе, тому що Ти нас створив, Ти нас вирощуєш, Господь, Ти нам даєш дорогу, Ти нам даєш шлях, Господь, Ти показуєш правильну дорогу, Ти показуєш правильний шлях. Дякуємо Тобі за все. Ти нас одягаєш, Ти нас годуєш, Господь, Ти даєш нам хліб насущний, щоб ми могли жити, продовжувати це наше життя. Ти даєш нам хліб духовний, щоб ми росли духовно, чинили Твою волю. Ти спас наші душі, Господь, Ти спас наші серця, Господь, Ти спас нас, Господи. Я дякую Тобі за це. Благослови нас, дай нам мудрості всьому, чинити Твою волю, бути вдячними Тобі не тільки на словах, а в житті, в поступках своїх. Дякую Тобі, Господи, що Ти так нас любиш, Господь. Хай Тобі буде слава за все. Амінь.